Голосовали только что.
Тут уточнення або сервак.
Две ошибки.
Алло.
Бо тут половина сервак, половина уточнення.
І так здається, виборчі дільниці,
Але ну що з сервера ще за
в виборчому округу, верніше, дільниця тридцять.
або немає вже представника комісії.
Як, який номер зараз здається?
Не знаю, не оголошували.
Озвучте, будь ласка, дільницю номер.
вісімсот триста вісімдесят чотири.
Наша дільниця. Ну, пасаран.
Сліганця наша.
Я читаю сразу, я начала я Петрівна Володимирівна.
О.
Голова комісії, озвучте, будь ласка, хто у нас голова комісії?
Артеменко Сергій Вікторович.
Ага, представляє які сили?
Олеся Довгого.
Народу.
Хоча офіційно від Народної партії.
Народної партії.
А. Протокол дільничої виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на звичайній виборчій дільниці у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах одномандатного виборчого округу. Виборчі дільниці вісімсот триста вісімдесят чотири. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, одержаних дільничою
Це ще тридцять чотири?
Это не по, не по порядку идет, нет.
виборчою комісією, дві тисячі чотириста сорок вісім. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, погашені дільничою виборчою комісією, одна тисяча двадцять.
Пять, еще пять-шесть участков. Ну и вот это вот уточнение и перерасчет.
Кількість вибор... виборців Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, дві тисячі чотириста п'ятдесят шість. Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування – один. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі у приміщенні для голосування – одна тисяча чотириста двадцять сім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за місцем перебування – один. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці – одна тисяча чотириста двадцять вісім. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатому, багатомандатному виборчому окрузі, що не підлягають порахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування, одна тисяча чотириста двадцять сім. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування, один. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці у загальнодержавному багатомандатному окрузі, одна тисяча чотириста двадцять вісім.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі визнаних недійсними тридцять один.
Оці дівчата.
Соціалістична партія України шість, Комуністична партія України вісімдесят сім, Рідна Вітчизна нуль, Руський блок один, Наталія Королевська двадцять вісім, Громада два, Українська національна асамблея три, Ліберальна партія України два, Політична партія Нова політика нуль, Свобода двісті чотирнадцять, Українська партія Зелена планета тринадцять, Партія пенсіонерів України один, Політична партія Наша Україна чотирнадцять, Політична партія Зелені дев'ять, Політична партія Зелених України чотири, Удар триста дев'яносто чотири, Політична партія Україна Партія майбутнього чотири, Батьківщина чотириста тридцять два, Партія регіонів сто шістдесят дев'ять, Народно-трудовий союз України нуль, Радикальна партія Олега Ляшка чотирнадцять, голова Жуленко, заступник Симонова, секретар Зідя.
По делу. Так.
А протокол дільничої виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на звичайній виборчій дільниці вісімсот триста вісімдесят чотири.
А что у вас здесь? У вас у- у- уточненный?
Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, одержаних дільничої виборчої комісії дві тисячі чотириста шістдесят вісім.
Это уточненный чи що?
Кількість невикористаних виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, погашених дільничою виборчою комісією, одна тисяча сорок.
А яка це комісія?
Кількість виборців, внесених по списку виборців на виборчі дільниці на момент закінчення голосування дві тисячі чотириста п'ятдесят шість. Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування один. Кількість виборців, виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із, зі, із списку виборців для голосування за місцем перебування один. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі в приміщенні для голосування одна тисяча чотириста двадцять сім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування один. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці На виб... Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування в одномандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці, тисяча чотириста двадцять вісім. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, що не підлягають врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в приміщенні для голосування, тисяча чотириста двадцять сім. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування, один. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, тисяча чотириста двадцять вісім. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними, сімдесят. Бойко п'ятдесят один, Васильчук двадцять п'ять, Власко дванадцять, Гавриленко тринадцять, Голубка вісім, Довгий чотириста сорок чотири, Кочкіна п'ятдесят вісім, Мартинов сорок шість, Опимах тридцять, Ратушний десять, Самойленко тринадцять, Сенченко сім, Сміх, Сміхун дванадцять, Столяренко одинадцять, Хмель шістдесят шість, Чобіт тридцять, Чубко п'ять, Чумак чотириста дев'яносто два, Швачка десять, Шеляхов одинадцять, Юрченко чотири. Голова Жуленко, заступник Семенова, секретар Трифін. Є уточнення? вісімсот чотириста тридцять три. Помилок немає. По одномандатному виборчому округу пропоную проголосувати за.
А,
чотириста тридцять три.
Одномандатный?
Одномандатний.
Так.
Уже вот приходят, голосуют.
Угу. Їхня дільниця.
Багатомандатний вісімсот чотириста тридцять три. Помилок немає. Пропоную проголосувати. Хто за?
А четырехсот тут разве не... А, принято, ты зеленым отметил, да?
Что?
Я уже думал, он ушел.
Да он ушел и пришел уже.
Нет.